тридцятого липня у виїзному матчі проти київського «Динамо» «Минай» розпочне новий футбольний сезон в українській прем'єр-лізі. Часу лишається небагато. Отож закарпатський клуб намагається якнайкраще підготуватися за допомогою спарингових матчів. Черговий товариський поєдинок було зіграно в Середньому проти криворізького «Кривбаса». До перерви господарі першими відкрили рахунок. Відзначився найкращий бомбардир команди у минулому сезоні Єгор Твердохліб.
Вчора у нас був день такої е, великої нагрузки. Думали, що сьогодні можемо не, ви- не, не витримати весь всю гру. Але добре, що так вийшло, і ми е, здобули для себе позитивний результат на зборах і будемо тренуватись далі.
У другому таймі «Минай» продовжив розвивати результат. Спочатку рахунок подвоїв Володимир Одарюк. За дві хвилини Клім Приходько відновив інтригу з пенальті. Та все ж закарпатці зуміли збільшити перевагу. Данило Голуб наніс по більярдному точний удар низом три один. А ще за десять хвилин молдовський легіонер Михайло Гечев, вийшовши на заміну, замкнув подачу головою чотири один за Минаєм.
Такі ігри і результат позитивний — це досить такий е, хорошо для команди, тому що легше даються нагрузки такі. Якщо все більш позитивно, тому, тому досить такий е, ну, <clears throat> якісно ми попрацювали.
Футболісти Миная додали у фізичних кондиціях. Це відзначає й наставник команди.
Перші два тижні були дуже важкі, тому що були під навантаженням серйозним. І, звичайно, відпустка десь дала свою роль, зіграла, скажімо так, тому що хлопці були, ну, втомлені, дуже втомлені, і не було того, того руху, який ми вимагаємо від них. Ну, сьогодні краще вже в цьому плані було, і надіюсь, що ми, незважаючи на вчорашні два тренування і дуже серйозне перше тренування, хлопці фізично витримували. Саме головне, щоб не було травм.
Загалом команду вдалося помітно оновити, і колектив уже достатньо сформований для участі в новому чемпіонаті.
І ми бачимо тих гравців, яких ми зараз взяли, це їх, виходить, скільки шість на даному етапі, сьомий воротар, сім гравців. І виходить, що дійсно хлопці по людським якостям підходять для нашого колективу. Ну і на рахунок того стилю гри, який ми будемо намагатись проводити всі наші поєдинки. Під час матчів, звичайно, міняється і тактика, міняється і стратегія. Ну і, звичайно, вони підходять. Так що я думаю, що відсотків на вісімдесят команда сформована.
До початку нового сезону «Минай» планує зіграти ще два товариські поєдинки. Зокрема, з одним із лідерів чемпіонату Закарпаття серед аматорів Еф Ка «Севлюш Виноградів» та з уже першолігівським Еф Ка «Металіст» Харків. Відтак, безпосередньо колектив Володимира Шарана готуватиметься до матчу з київським «Динамо».